Друзі, я вас вітаю на каналі Світ моїх захоплень. Тема відео орхідеї. І сьогодні конкретно хочу мову повести про те, який же краще вибрати вазон, коли ви намітили пересадити свою орхідею. Своє знайомство з орхідеями розпочинала з того, що мені їх дарували. Подарували одну, потім іншу, а потім, знаєте, з'явився інтерес і почала купувати. І прийшов той час, коли потрібно було їх пересаджувати, а саме який вазон вибрати. Стало питання, воно як стало? Зайшла в магазин, те, що сподобалось, те й придбала. Брала чисто візуально. Деякі вазони купувала навіть під кольор квіточки. Наприклад, ця рожева квіточка, орхідейка, у мене посаджена у червоний вазон. Мені на ту пору здавалося, що це дуже гарно буде пасувати, і це самий основний критерій був, по котрому я його вибирала. Потім спробувала садити в прозорі вазони. І що я вам хочу сказати? Прозорий також купувала, тому що білого не було. Взяла прозорий для білої орхідеї. Це орхідея Урал. Час відцвітання вже підходить. Деякі квіточки є такі трошечки вже потрьопані. Видаляти я їх на сьогоднішній день не буду, але із розрахунку, що квітне вона з грудня місяця, початок грудня, три місяці майже квітне, і підходить час, коли, підходить час, коли перші квіточки починають відцвітати. А ця брунячка жовта, то морози, сильні зимові морози, підвіконня наскільки не утеплюй, але маємо, що маємо. Не всі бруньки розквітли, а одна із них навіть у стадії бутонізації з нами попрощалась. Так от, цій білій орхідейці я придбала прозорий горщик. Поруч маю орхідею посаджену в салатовий. Ну, тобто палітра горщиків різноманітна. Але що я вам хочу сказати? З часом я зрозуміла, що потрібно вибирати прозорі горщики або вази скляні, але ураховуйте, що скляна ваза на підвіконні в зимовий час холодніша, ніж пластик. Для коріння орхідеї то гірше.
І от для порівняння дві орхідеї знаходяться поруч. Я, як хазяйка, розглядаю їх. Звичайно, це під час поливу, а, а ще я люблю з ними спілкуватися ранком. Заварюю собі чай або каву, і саме той час для спілкування з орхідеями. Гарно квітнуть, пружне туге листя. А коли доходжу до коріння, розумію, у прозорому вазоні мені його спостерігати легко, в якому воно знаходиться стані, чи надійшов час поливати його, чи немає десь підгнившого коріннячка, наскільки просушився мох, а у рожевому горщику в даному випадку спостерігати це значно складніше. Якщо фрагменти кори можна розгледіти, то саме коріння та його кольор не видно. Для цих цілей я прибираю декілька фрагментів кори, але ж до самого донишка не доберешся. Щоб зрозуміти, чи пора її поливати, так, на вагу піднімаю, приблизно розумію, яка вона повинна бути, коли коріння добре просохло. Тому роблю висновок, що прозорі горщики – то саме те, що потрібно для орхідей. Не повторюйте мої помилки. Вибираючи ємність для пересадки орхідей, я рекомендую все-таки зостанавлюватись на прозорих, чи то пластик, чи то скляні вази. До речі, у склі виглядає цікава посадка. Але ураховуйте те, що у зимовий час підвіконня, скло набагато холодніше, ніж пластик. І навіть коли орхідея відквітла, дана орхідея відквітла, але доростають квітоноси, і я їм дозволила рости далі, підгодувала монофосфатом калія і буду очікувати цвітіння. Так мені, так мені хочеться.
Але навіть якщо обрізати квітоноси, то можна спостерігати посадку, релаксувати. Це на мій смак, це заспокоює мої нерви. І такі посадки мені подобаються. Звичайно, це ваш вибір. Ваші квіти, ваші смаки, у кожного вони різні, але практично, більш практично посадку робити у прозорі горщики. На сьогоднішній день це моя така невеличка порада, і вона більше для початківців орхоманів, але кожен із нас колись був початківцем, з чогось розпочинав, і, можливо, моя порада комусь буде впору. Я в свій час таку не зустріла, а потім були моменти, коли про це пожалкувала. Бажаю вам гарного дня та чудового цвітіння ваших орхідей.